Мої шанування, дорогі співвітчизники, що ми відчуваємо і що пропонується робити? Так ми назвали наше сьогоднішнє звернення до вас. Ми поговоримо про трагедію, яка відбулася днями в Сумах. Ми поговоримо про ситуацію навколо обласної влади. Ми поговоримо про деякі інші важливі питання, що пов'язані з обороною Сумської області, захистом цивільного населення та майбутнім територіальних громад Сумської області. В студії Сумського каналу я, Олег Туляков, голова, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Дорогі співвітчизники, від Сумського каналу, від громадськості, яка знаходиться у комунікаційному полі громадської ради, ми висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким усіх загиблих, покалічених у Сумах під час тієї трагедії, страшної трагедії, яка сталася в Сумах. Для нас усіх, не тільки для рідних та близьких, відтепер війна, я думаю, не закінчиться ніколи. В будь-якому разі ми збережемо в пам'яті тих людей, які стали жертвами страшної агресії. Цими днями ми, ми жили у, скажімо так, у ситуації скорботи, ми жили у ситуації, коли нічого крім допомоги постраждалим, нічого крім відновлення, ну, це відбудовою складно назвати, ну, ліквідації наслідків, які, зокрема, які, зокрема, була завдана Сумському державному університету. Завдані також серйозні збитки Сумському каналу, проте ми будемо працювати далі, і це не вплине на наші медійні плани. Але вже настав період роздумів, період прийняття рішень, період певних рефлексій. Я би хотів вам нагадати думку видатного науковця Чарльза Дарвіна, одного з розробників теорії еволюції. Думка ця дуже проста. Для того, щоб жити, для того, щоб вижити, жива істота має використовувати таку свою здатність, як змінюватися.
Змінюється життя навколо нас, змінюється ситуація, і от наша здатність до таких змін і буде наразі запорукою нашого виживання і запорукою нашого щасливого майбутнього. Що ми відчуваємо? Крім трагедії, крім болю, крім шоку, ми ще відчуваємо деякі інші важливі почуття. Ми відчуваємо, наскільки наразі важко добитися правди у цьому світі. Ми відчуваємо себе іноді покинутими всім світовим товариством. Нас глибоко обурює позиція партнерів, які представляють наразі владу Сполучених Штатів Америки, держави, яка нами мислилася як цитадель, форпост демократії, свободолюбства та відстоювання демократичних, демократичних держав, демократичної практики управління. Нас непокоїть якась кволість та нерішучість наших західноєвропейських партнерів. Нас е, турбує можливість, е, можливість окупації громад Сумської області, анексії е, Сумської області. Е, ми розуміємо вирішальну роль е, Збройних сил України, українського воїна у цих всіх процесах, у нашій долі. Ми відчуваємо відчай і біль від того, що або ми, або наші близькі втратили житло. Ми відчуваємо особливу боль від всіх звісток про поранених та загиблих воїнів. Оці, оцей весь масив таких от відчуттів ставить нас у стан, у якому дуже важко вижити душевно. Фізіологічні механізми нашого організму працюють у режимі форсажу. І у зв'язку з цим дуже важливо от, зайняти якусь правильну, оптимальну позицію, діяти вірно, діяти раціонально, діяти злагоджено, діяти на якусь реалістичну перспективу. А, у ці дні, у ці дні відбулася, як кажуть, зміна влади в Сумській області. Я би тут дещо уточнив формулювання та е, уточнив значення терміну «влада», що мається на увазі. Змінився голова Сумської обласної військової адміністрації.
Я би нагадав, що відповідно статті п'ять Конституції України єдиним джерелом влади в Україні є народ. Джерелом влади є народ і носієм суверенітету. Цю владу народ може здійснювати через своїх представників, зокрема через обраного президента, або безпосередньо, прямо. Так от, коли я говорив про ці зміни, коли згадував про Чарльза Дарвіна, я говорив про те, що наразі оцю статтю п'ять Конституції України нам усім потрібно використати, реалізувати. Змінився, власне кажучи, очільник області, який призначається президентом. Я хотів би декілька слів сказати про попередника, про Володимира Артюха, який керував Сумською областю з двадцять третього року і з якими ми працювали у статусі учасників громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Ну, перш за все, хотів сказати, що ця людина, попри те, що він військовий, він генерал, але він був на таких позиціях, що з громадськістю потрібно контактувати. І не тільки контактувати, але і взаємодіяти, брати до уваги ті сенси і ті пропозиції, які, які йдуть від громадськості. Відвідувалися заходи громадської ради ним особисто, реагувалися на, реагувалися на, була реакція на звернення. Так, не все було однозначно, не все було так, як би хотілося, але ми бачили рішучість цієї людини бути поруч з людьми. Ми бачили те, що він навіть йде на якісь, ну, ризики, коли у його присутності озвучувалися деякі теми, зокрема теми, які пов'язані з корупцією. Він розумів, що якби ситуація вийде на всеукраїнський рівень, менше з тим він не заблокував жодного питання, він не замовчував жодної проблеми. Вчасно давалися відповіді на звернення. І е, я так думаю, що ця функція, яка була у обласної державної адміністрації, захист Сумщини по землі, е, я так думаю, що була виконана. Наразі я висловлюю свою особисту точку зору, не точку зору громадської ради, бо мені тоді треба збирати колег, якось обговорювати, голосувати за певну позицію. Коли говорять про те, що от зміна голови адміністрації, вона якось критично може вплинути на ситуацію на фронті, я би сказав так, не применшуючи роль місцевих адміністрацій, треба все ж таки сказати, що вирішального значення їх діяльність на ситуацію на фронті ми не вбачаємо. Тут є певні допоміжні функції, дуже важливі допоміжні функції. Функціонал військових адміністрацій, якщо подумати, да, от, для чого вони були утворені, чому вони діють якраз зараз під час війни, це, це допомога, це, і це в тому числі мобілізація місцевого населення задля участі у, участі у війні. І а, у зв'язку з цим знову я от згадую фразу, думку Чарльза Дарвіна: треба змінюватися, треба змінюватися в тій частині, що кожному варто усвідомити себе учасниками цього протистояння із цитаделлю сучасного зла в світі, з Російською Федерацією, з нашим ворогом. Хтось може допомагати волонтерити, хтось може допомагати інформаційно. От навіть, ви знаєте, ось перегляд цього ефіру і певна реакція, і певний коментар – це також вже також участь у спротиві. Тобто, ну, на війні як на війні, воювати так, так воювати. Ось така має бути позиція, і я так думаю, що нам треба осмислити кожному з нас з можливості своєї участі у цьому. Це, до речі, убезпечить, убезпечить нас від якихось психологічних, психологічних переживань, страждань. Коли ти в чомусь береш конкретну участь, ти розумієш, що відбувається, що, що відбувається. Ти стаєш не те, що спокійнішим, ти стаєш більш зосередженим на певних конкретних справах, які пов'язані з нашим українським спротивом. Щодо новопризначеного голови Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова, я скажу так, що є два питання, які громадськість через громадську раду вже визначила як пріоритетні для, для керівництва обласної військової адміністрації. Ну, по-перше, ми би наполягали на тому, щоб контакти з громадськістю, які були запроваджені Володимиром Артюхом, збереглися, щоб ми постійно відчували, що влада нас чує і немає ось такої свідомої якоїсь локалізації, блокування нашої діяльності. Ми очікуємо також, що будуть підтримані ті от позитивні всі напрацювання щодо захисту Сумської області.
Але також виникає ще два питання. Одне питання, скажімо так, вже визначене громадською радою. Друге питання я особисто ініціюю перед всією громадськістю і прошу вас також дати свою реакцію на це друге питання. Питання перше – це захист мирного населення від агресії Російської Федерації. Захист мирного населення. Чому це питання критично важливе? Ну, очевидно, чого воно критично важливе. Всі який шок пережили від того, скільки людей було загинуло і скільки людей було поранено. З іншого боку, нам би хотілося, розуміючи, що це справа кожного, розуміючи, що особиста безпека кожного – це його особиста справа, щоб люди залишалися в територіальних громадах Сумської області, оскільки це утворює певні перспективи для подальшого росту. Тобто це буде, буде питання у пріоритеті. Також ми б хотіли звернути увагу нового очільника Сумської області на ті антикорупційні дії, які ми здійснювали до цього. От, до речі, якщо, можливо, ви думаєте, що моє звернення якось пов'язане з певною комплементарністю влади, то це не так, я це заперечую абсолютно. Продивіться, будь ласка, деякі назви відео Сумського каналу, ви побачите, що е, наскільки різко і наскільки без, без е, ну, це однозначно ми ставимо питання про подолання ознак корупції в лісовій галузі, у галузі забезпечення людей тепловою енергією і так далі. І новий очільник, який має досвід роботи в правоохоронних органах, ми очікуємо від нього того, що ці справи будуть розслідуватися далі. Тепер моя особиста думка. Давайте подивимося реально, реалістично і уявимо собі, на мій погляд, найбільш реалістичний сценарій, який не є далеко не є драматичним і трагічним, але він є, на мій погляд, найбільш ймовірним. Дай Боже, щоб закінчилася війна, і дай Боже, щоб ми перетворилися у квітучу, у квітучу країну з сильною економікою. Проте треба бути реалістами і, враховуючи протяжність кордону в Сумській області з Російською Федерацією, ми можемо передбачити, що у які протистояння з Російською Федерацією буде присутнє ще невизначений час. Що робити у такій ситуації? На мій погляд, наразі, скажімо так, таким важливим соціальним, соціальною групою, яке, яка з'явилася вже у територіальних громадах Сумської області, є військові.
Військові. Чому би дійсно не подумати про побудову такої моделі мілітарної економіки з урахуванням того, що військові будуть жити в територіальних громадах? Я думаю, треба все зробити можливо для того, щоб так було. Наявність військових – це запорука нашого захисту. Наявність військових – це можливість побудови певної такої інноваційної моделі мілітарної економіки. Я думаю, всі ви звернули увагу на те, наскільки ось ці от фінансові ресурси, боротьба за ці фінансові ресурси, наскільки вони мають значення, вирішальне значення у сучасному світі. Як лідери, здавалося б, демократичних режимів, менше з тим мислять як звичайні бізнесмени, коли вирішують ті чи інші геополітичні питання. Нас, на, нас це дуже ранить в наше серце, зрозуміло, але ми маємо бути реалістами і мислити побудову сталої, сильної економіки з підприємствами з високою додатковою вартістю, з утворенням робочих місць, з достатніми зарплатами, з відповідною інфраструктурою. Такими думками мають також опікуватися і влада Сумської обласної військової адміністрації, а також ті люди, які знаходяться наразі при владі в територіальних громадах Сумської області. Поєднання економічних певних проєктів з мілітарною складовою, з військовою складовою, з врахуванням наявності тут такої соціальної групи, як військові. Це важливо. Це важливо, оскільки це дасть нам можливість подивитися у певну перспективу, це дасть нам, додасть нам сили вистояти зараз і будути, будувати вже тут і зараз, відпрацьовувати, апробовувати, тестувати певні економічні моделі. Я думаю, що до цього потрібно залучити весь науковий потенціал. Доля науки мене дуже непокоїть, верніше, мене дуже непокоїть статус науковця в сучасному українському суспільстві. Нещодавно я записував відео, як у науковців хочуть відібрати землю у Садівській громаді. Так у мене питання, а науковців взагалі от за кого, за кого приймають у нашому суспільстві? На мій погляд, це той прошарок, який, та соціальна група, які можуть суттєво вплинути на перебіг подій у сучасній Україні, оскільки вони здатні от, побудувати оці от моделі, моделі мілітарної економіки сучасних територіальних громад. Ще раз я повторю, що це моє особисте бачення, що це моя особиста думка. Прокоментуйте, будь ласка, у відео, що ви з цього приводу, цього, що ви з цього приводу думаєте. Це, ця ідея була представлена громадській раді. Ну, наразі я представляю у цьому ефірі також до вашої уваги.
Ми будемо інформувати вас, як, як громадська рада налагоджує стосунки з новим керівником Сумської області. Ми будемо інформувати вас про інші важливі процеси. Ми будемо запрошувати вас до роздумів, будемо запрошувати вас до участі у, у певному дискурсі, у певних розмовах щодо долі територіальних громад Сумської області. У нас наразі є повна впевненість, що ми не тільки вистоїмо, але ми і знайдемо свій оптимальний, раціональний, неповторний шлях у цьому драматичному історичному періоді, який переживає наразі вся Україна, все українське суспільство і, зокрема, Сумська область. Дякую вам за увагу. Просимо підтримати цей ефір вподобайками та коментарями. В студії Сумського каналу був Олег Туляков, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. До побачення.